Внутрішньо переміщені діти у Полтаві безкоштовно їздитимуть громадським комунальним транспортом. Таке рішення ухвалили на засіданні міськвиконкому. На порядку денному двадцять питань. Серед них зміни до ряду програм, які стосуються соціального забезпечення, оборони, медицини у контексті закупівель нового обладнання для міських лікарень та освіти.
У нас будуть додатково їздити діти внутрішньо переміщених осіб, тому що дуже багато дітей вже ходять до навчальних закладів, і прийнято рішення, що ці діти не повинні відрізнятися від наших дітей, так як наші полтавські діти їздять безкоштовно на комунальному транспорті, і точно так само діти внутрішньо переміщених осіб теж будуть їздити безкоштовно.
Надали на виконкомі дозвіл на проведення святкового ярмарку по вулиці Соборності, який у місті проводять під час різдвяно-новорічних та великодніх свят. Та чи буде він, залежатиме від ситуації в країні, каже очільник громади. А от щодо форми навчання дітей, то Олександр Мамай зазначає, вони дослухатимуться до рекомендацій Міністерства освіти, та він за те, щоб навчальний процес повернувся до школи.
Моя особиста позиція – діти повинні ходити до школи. Сьогодні прийнято рішення, що перший, четвертий клас повинен, перший, другий класи повинні ходити до школи, п'ятий клас повинен ходити до школи, дев'ятий клас. Дев'ятий класи в нас ходять, дев'ятий, по-моєму, одинадцятий, ті ходять на другу зміну. Чому на другу зміну? Щоб діти не були разом, якщо повітряна тривога, щоб дев'ятикласники не затоптали тих дітей, першокласників.
Готують у місті пункти обігріву. За потреби їх розміщуватимуть у школах та на вулицях.